Сорту екстра, ціна 5,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Тож зробимо відеоогляд. Починаємо. Ось така. Ось такі дві. <laughs> І ніжно-голубенькі з квіточками. Є двойні тюльки.
Куди ось це?
Да. Наступне, знову ж таки, є ось такі, бачите, салатового кольору, легесенька, напівпрозрачна. Є такі дві тюлі.
Вузенька, але довга.
Бачите, має такі тут шлеєчки зразу на карніз. Знову ж таки, бачимо похожу голубеньку в листочки
Вона довга, але також вузенька.
і широка. Ще одна така ж сама. Наступна, знову ж таки, вже ось така плотніша, так, але вже ось такий колір.
Плотніша така.
Ще одна. Їх є три, так?
4. На два вікна.
Чотири. Їх є чотири, так. Наступна ось така класна, ніби ляна, такими плотніша.
Вона велика, довга та широка.
Бачите, дуже велика, класна. Її можна розрізати навіть, або, наприклад, десь у зал. Дивіться, яка класна, біла з бежевим. Камера, так ми ближче трішки покажемо. Ось така, бачите, пасочок абстракт. Наступне ось така, теж білесенька.
Важка, довга.
Важка. Так, дивіться, теж вона дуже вона велика, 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 велика.
Це воно вдвоє складено.
Її можна розділити, наприклад, на вікна. Може бути і на 4 вікна. Бачите, ось такий зблизька вам покажу. Біленька.
І до неї пара.
Ще одна така ж сама завелика. Наступна така плотна. Можна сказати, це вже штора.
Так.
Ляна. Класна така. Дивіться, біленька-біленька. Наступне, дивіться, така блискуча. З сірим відтінком таким. Теж, бач, металік.
Металік.
Ось тут такі є закльопочки. І теж вона є велика, так?
Угу. І широка, і довга.
І широка. Їх є дві. Така ж сама завелика. Наступна. Теж ось така бежева. На одне віконечко, але довга.
І широка.
Якщо хочете у кухню там, чи, наприклад, у зал, то можна розстригти на дві частинки. Це бачимо вже подвійна така
Подвійна. Отак вона має бути. Одну частину прикриває, іншу ні.
спинка.
Також така довша йде.
Теж така цікава.
Угу.
Так.
А там є ще одна така ж сама.
Там дві пара.
Дивіться, ще є пара до неї, така ж сама жовтенька.
І ще одна плотна біла. Мені здається, у нас така була.
І ще одна плотна біла ляна. Так, нам вже вона попадалась. Це можуть бути і штори такі. Не тюль, а штора.
Наступна така жемчужна.
Така класна, дивіться, жемчужка так.
Так переливається круто. Як втирка на нігтях.
<laughs> Теж має ось такі, бачите, штучки зразу на карниз.
Наступна.
Теж дивіться, які гарні кольора. Білий, бежевий, коричневий. Така. Наступна чорна.
Чорна. Класна.
Ось така теж легесенька дуже.
Вона стандартного розміру.
Ще одна є. До неї є пара, є дві такі.
Так, пара. Ой, яка прикольна.
І ще ось така, бачите, є
З бахромою, але давайте перевернемо її.
з цієї сторони.
Угу. Вона йде супер довга, супер широка.
Дивіться, яка дуже класна. Ми зблизька покажемо, дивіться, який колір.
При цьому легенька.
Такий жовтий з бежевим, можна сказати, коричневим.
Угу.
Знову ж таки, ляна, теж класна, білесенька. Ось так зроблено, бачите.
Вона не є широкою, ось це її ширина.
Може, ще одна там є, нема?
Немає. І остання.
Ось така моделька. Теж, бачите, має ось такий візеруночок.
Красивий такий.
Красива, теж біленька. Дуже великі штори, тюлі, тобто. Ціна 5,5 євро за кілограм, лотку знаходиться 15 кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.